Але діти повиростали, слухай, капець.
Так, без. Не матюкай. Я знімаю повне відео, повний experience зніму.
Їзди.
Так.
Я залізла в якісь, слухай, цю, в якусь малину колючу, Пісочне.
Як це називається озеро Пісочне, так?
Слухай, затягнула штанку.
Озеро Пісочне.
Ті голки влізли в ногу. Смачні палички дають. Дайте мені водички. Владька, дай мені воду цю.
B is for pig.
Big? B is for big?
Ні, pig. B, B.
То це P is for pig.
Це Big Pig.
B is for pig.
Бачиш, як він тут Нурса дає той. Вісьмерка, ми так не можемо.
Я хочу мультика, мама.
Синочка, тут немає інтернету.
Танечка, ми не маємо як тобі мультик вимкнути.
Ananas. N is for ananas.
M is for ananas. A is for... <laughs> But A is...
<laughs> Мама заплуталась.
E is for pineapple. Ananas. <laughs> A is for ananas. Pineapple, синочка, ананас буде англійською.
Я думаю, вони тут прогрібають цей рів, щоб тут звідси вода краще швидше тікала. Бачиш? Вздовж цієї дороги. Ну це все єрунда. Зараз це тільки квіточки, ягоди будуть потім.
B is for pig. B, B, pig. E is for ananas. E, A, E, ananas. E is for horse. E, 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 horse.
H is for horse, Данилко.
H is for horse. A, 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 H. H is for horse. A, A,
H, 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 horse.
H is for horse. E is for
E is for iguana. E, E, E.
Ну, це I for iguana.
iguana.
I.
E is for elephant.
А, no. А що є ще на І? Точно, ігуа, ні.
Щось інше є.
А точно, ігуана це I.
Iguana це на I.
I, точно.
Iguana.
І це Данилко там Eagle.
Okay, here we go.
І iguana. Iguana починається на букву A.
I.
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 А E це може бути for eagle.
Eagle.
E is for eagle. E, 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 eagle.
А що це iguana?
Eagle це є орел.
Великий птах.
Що це орел?
Орел це великий птах, який літає високо в небі. Це має великі-великі крила. Пам'ятаєш, ми в зоопарку коли бачили такого великого, з таким великим дзюбком.
І там була мавпочка, ведмідь.
Угу. А мавпочка на яку букву починається?
Не Б.
Мавпа. Яка буква перша в слові мавпа?
Б.
Ми, синочку.
Геть, вижени.
Ми.
М.
Телефон.
Трошки щеплення пахне.
Окей. Оце хіба що. Сам вибач. Це як ці американські гірки. У-у-у. У.
Всіх потепліло, да?
Ну.
Западло таке.
А ми сюди приїхали.
Ми їдемо назад.
Чому ми приїхали? Ми приїхали, щоб побачитись з нашими родичами і тебе познайомити зі всіма. Бо ти ще нікого не бачив. Ти згадав Окасяну? Так?
Касян це Павло?
Оксана.
Ага.
Павлик, це мій Павлик, братчик його. А, я більше нікого не бачу.
Смотрять з вісьмерки, да? Яке Євро 5? Воно навіть на Євро 1 не тягне. Ця машина. Бай.
А що хто каже Євро 5?
Ну зараз можна возити нічого, що є старше за Євро 5.
Вау.
Яка хвиля пішла, да? Яке болото таке.
Угу.
Це смішний так.
Дякую.
Що дякую.
Так тобі сподобалось, що ти його смішним назвав? І тобі каже дякую. Not a big deal, right?
Ну, на якомусь був УАЗіку. Але з такими спортивними ремінцями, щоб прив'язатися, знаєш, щоб не сіпало.
Угу.
І А, все, ми вже виїхали. Дорога назад завжди ще коротша. Туди їхали, навіть, ну, не знали ж скільки, коли, куди, як, що. Зараз тут буде направо. Десь скоро. Десь там в кінці твоєї алеї, да?
Що не вкусили, певно, теж той кець вкусив. Щось це.
Але класно. Може, тут люди пісок якось добувають, жовтий чи глину. Чи не знаю, але тут направо.
Чому ми сюди приїхали?
Ну, і синочки, ми ж зустрітися з родичами.
А, чому ми сюди приїхали? Тому що ми виїжджаємо і їдемо у те місце, де ми живемо.
Що там вже навозом гноєм. Дівчонка якраз всі на Павла чик-чик, такий пацик англійською мовою.
Hey, what's up, nigga? Yeah, yo. Give me five, man. See you later, yo.
Бачиш, як там дівчатки всі на Павла так чик-чик-чик.
Я ж спецом так. Що, Данька, тобі теж сподобалося? Що?
На дворі.
Хто казав на дворі?
Тільки
А, ти теж дівчат встиг побачити?
Я встиг.
Так, я встиг. Ха-ха. Ой, Даніель, Даніель, ти смішний. Я теж смішний, я знаю, дякую.
Що таке в цьому?
Що?
За склом, в тих ящиках.
Ігуани? Може, вони продають? А?
Вмикай вже, ти що ж
Що, хай я хочу зняти до кінця, як ми їдемо. Та я можу звук забрати потім. Experience.
Досвід.
Чого?
Experience, я тобі кажу, досвід.
А де Павлик?
Павлик, а котик, він поїхав в іншу сторону.
Він мусить їхати назад, тому що Павліка мама і дяді, тьоті, і його брати і сестри не можуть без нього вибрати звідти. Він виводить з лісу.
Ми його в Тернополі побачимо.
Так.
Ми завтра поїдемо в Тернопіль, з ним зустрінемося.
Тому що, тому що він мусить ще автомобілем їх в Тернопіль везти, маму і Руслана, твого братчика. Свою маму. Як вона каже?
Касяну.
Як?
Окасяну.
Окасяну. Окасяну додому повезе.
Припни ще.
Зараз я припну.
Чуєш, що Павло каже, вони кожного року там стоять на тому КП.
М?
Кожного року вони там стоять на тому КП.
Ну.
Кожного року.
Ну. І вони дають гроші їм кожен раз.
Коточко, він не може, Данилочко, ми зустрінемося. Ну, а як він залишить? Він, ну, там ж його мама. Оксана, це Павлика мама.
Не може і залишити.
Не може її залишити. Так само, як я не можу тебе залишити, правда? Чи ти мене?
Окей. Слухай, там така дорога ідеальна, і тут таке от. Треба було переді мною перейти дорогу. Ну, зайчка, ну.
Ми зараз додому приїдемо і вдома будуть мультики.
А, мультик хочеш?
Така халупка.
Ти хочеш мультик? Сонечко, ми прийдемо додому і будемо мультик.
З фонтанового попав.
Ну, але в нас зайчику, на чому мультик дивитися.
Данечка, в нас немає мультиків Ми зараз через 15 хвилин вже будемо вдома, трішки потерпи. Будь ласка.
Дивися віконечко, дивись, як гарно. Може, якісь коників побачиш, овечок, дивись, вівці.
Да.
Я хочу
Ти хочеш вівці бачити? А коники? Мені здається, що тут взагалі таке, як щось хтось виніс на обочину, щоб забрали безкоштовно десь.
Тут ніхто нічого не віддає, Галя. Так як твоя мама свої костюми, яким по 30 років не хоче нікому віддати. Рено Меган. Рено багато дуже. Певно, що через те, що вони бушні, дуже дешеві.
Місце дуже гарне, слухайте, пляж.
Там фантастичний пляж просто.
Дуже гарно.
Навіть воно варто оцей час в дорозі туди. Знаєш, коли на цілий день їдеш.
На цілий день, то так, воно не має значення.
Та, зранку виїхав собі, поснідав, навіть може не поснідав, зробив бутерброди, каву щось налив і поїхав.